Прикордонне селище Заболоття – перший населений пункт Ратнівщини, де побував заступник голови облдержадміністрації Віталій Карпюк. Увагу гостя привернула місцева загальноосвітня школа. Частину приміщень навчального закладу відвели для потреб дитячого садка «Сонечко». У цих відремонтованих кімнатах та аудиторіях невдовзі знову звучатиме дитячий галас. Три додаткові групи дитсадка відвідуватимуть сімдесят дітей. Завідувач дошкільного закладу Катерина Сверба радіє. Дітей у селищі більше, а тому нові площі для дошкільного закладу вкрай необхідні.
Зростає народжуваність, зростає відповідно черга в дитячому садку. З відкриття додаткових груп проблема влаштування дитини в дошкільний заклад буде вирішеною.
Окрім того, до зими в місцевій школі перекриють дах, на що виділено понад вісімсот тисяч гривень з районного бюджету. Віталій Карпюк також побував у Заболотівській спеціалізованій загальноосвітній школі-інтернаті, де навчаються діти з вадами фізичного та розумового розвитку. У селі Заброди заступник губернатора цікавився тим, як облаштовуються внутрішні туалети в сільській загальноосвітній школі. Кошти на такий ремонт відшукали у благодійному фонді «Рідна Волинь», а завершити роботи мають до початку нового навчального семестру.
Тільки надвірна вбиральня в нас була і все. То ми дуже раді, що нам виділили кошти і що тепер наші дітки у зимову пору будуть ходити до, ну, все-таки в теплі будуть, і тепла водичка буде помити ручки. Це дуже, дуже і дуже радує.
Радісна подія зібрала разом в той день і жителів села Замшани. В населеному пункті, де проживає майже дві тисячі людей, донедавна не було зовнішнього освітлення навіть на центральній вулиці. Це створювало значні незручності місцевим жителям, адже по магістральній дорозі Ковель-Брест рухається великий потік автотранспорту.
Сьогодні в нас дуже радісна подія, адже головна вулиця села, вулиця Лесі Українки, була освітлена. Ця мрія збулася, адже ми знаходимося в прикордонному Ратнівському районі і через нашу цю вулицю проїжджають гості із-за кордону. Ми дуже раді, що наше село покаже, будуть показувати з якнайкращої сторони і відгукуватися про нього як про цивілізоване село.
Аби вирішити дане питання, за позабюджетні кошти було встановлено тридцять п'ять електричних опор загальною протяжністю понад півтора кілометра.
Щомісяця приблизно ми встановлюємо, в області встановлюється, це всі до цієї справи залучені, райони, сільські селищні ради, обленерго, приватники. Ми встановлюємо щомісячно до дев'ятисот фонарів. Що стосується Замшан, фактично ні одної копійки державних коштів на півтора кілометра не використано. Це все кошти з фонду «Рідна Волинь».
Обласна влада ставить завдання до дві тисячі дванадцятого року завершити роботи з монтажу зовнішнього освітлення вулиць по всіх сільських населених пунктах області.